Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте Лавруся, бо дитина панська. Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте Зоряночку, бо дитина панська. Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте Лесика, бо дитина панська. Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте Ганнусеньку, бо дитина панська. Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте всі Марка, бо дитина панська. Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте Василинку, бо дитина панська. Люлю, люлю, люльочки, шовковії вурвечки, колисочка з Ґданська, колишіте дитиноньку, бо дитина панська.